Номер 4 Кашиєв, столик номер 5 Рубаш Іван, Чернівецька. Прохання тренерів, поки суддя не інформатор не оголосив, не виходити на ринг.
Друзі, в червоному куті рингу вітайте боксера з Черкаської області Валентин Івасюк! Його суперник в синьому куті рингу, боксер з Київської області Ілля Щучкін. Це півфінал.
Ну,
Вага до 50 кілограмів. Півфінал
чуємо, оголосили вже наступну пару.
чемпіонату України з боксу Перша.
Одну ми пропустили, в сенсі пропустив, наш спортсмен знявся. Ми вже говорили про це, що Юрій Тамюк, на жаль, через проблеми зі здоров'ям, плюс операцію напередодні зробили. Він бронзовим призером залишається, хоча б розраховували на нього серйозніше. У другій парі в категорії 50 кілограмів за боротьбу за нагороду, за уже вихід до фіналу, вже призерами вони є, ведуть Валентин Івасюк, Черкаська область, і Ілля Щучкін, Київська область. Івасюк червоний кут, Щучкін синій кут, відповідно. І ось тепер вже ми маємо поруч, які анонсували трішечки в кінці попередньої пари, Олександр Погодін, представник боксерського клубу «Колізей Машзавод». На Машзаводі цей клуб функціонує успішно. Олександр тут на перших етапах не міг би піднятися <laughs> до камери, тому що хвилювався і секундував своїм вихованцям у чемпіонаті України. Були і успіхи, були, ну, там до п'єдесталу не добралися вихованці, але все попереду, напевно. І тепер вже є можливість, як кажуть, дивитися збоку вже на це дійство. Сашко все вдалося виконати. Ну, зрозуміло, що як там, поганий той солдат, який не мріє бути генералом, і всі, напевно, націлюються на золото, беручи участь у чемпіонаті України, але є реалії, є якийсь там, да, і досвід, і так далі. Тому чи загалом основне вдалося реалізувати?
Добрый день. Да, я сейчас хочу немножко вернуться к бою, потому что я вижу, что боксер Черкас прессингует в красном углу. И, в принципе, мне кажется, что очень близок к тому, чтобы этот раунд отдали ему.
Зараз почуємо інформацію, тому що специфіка така, коли оголошує диктор, то нас майже не чути.
В червоному куті відпочиває Івасюк Валентин, представник міста Умань, Черкаська область. Представляє Міністерство освіти та науки. Валентин – кандидат в майстри спорту. Йому 15 років, боксом займається Провів 96 поєдинків, з них переміг у 83. Є бронзовим призером чемпіонату Європи 2016 року в місті Загреб. Червоний кут Івасюк Валентин, Черкаська область. Тренується під керівництвом Петриченка та Кубанова. А партнером чемпіонату України з боксу 2017 є торгова марка «Делові Україна».
Тренер,
Андрій Грудей у нас теж бере участь в коментуванні. Так.
тем более тренер Сумани
Другий раунд.
очень переживал за своих спортсменов. Вчера я помогал ему, он всех троих полуфиналистов отвел в массажный кабинет, чтобы они немножко отдохнули, релакснули. И сейчас будем видеть, помогло ли им это.
Ну так, це, звісно, що серйозний підхід до справи. Це приємно. Там трішечки бачимо, що водичка на.
Ну, полуфинал чемпионата Украины по юниорам — это уже достойный результат. Это уже кандидат в мастера спорта из тех ребят, кто не выполнял их. Будем смотреть, как киевлянин будет справляться. Хотя вы видите, что бой достаточно равный, потому что отобрались лучшие. Они провели до полуфинала по 2-3 боя. В каждой категории было от 23 и выше человек. Всего, вы знаете, практически 270 участников. Поэтому мы видим, что нам повезло, что Буковина, Черновцы принимает и может зрительно учиться на украинском боксе такого уровня.
Да, це приємно. І, ну, всій віковій групі вже є спортсмени, які мають певні успіхи, тому що, ну, там є так називаємо чемпіонат Європи серед школярів, там кадетські чемпіонати, і свого часу, до речі, вихованець цього ж Миколи Гакмана був піонером на п'єдесталах європейських вже за незалежності. На жаль, той хлопчик, який через проблеми, на жаль, він там, да, через життєві та інші проблеми відійшов в інший світ, але це.
Ну, вы знаете, Николай Иванович Гакман, тренер с Вижницы, сейчас в этом возрасте показывает лучшие результаты среди области, даже среди Украины. Считайте, только на этом чемпионате у него трое призеров, уже как минимум.
Так, ну і один фіналіст Гремаківський вже війшов, да, вже фіналу.
И один уже, он прошел финал.
Да, вже фінал, так.
Смотрите, тем более все вставили на Томюка и Клыма. Мы знаем, как бы они лидеры, они ездили они участники чемпионата Европы в прошлом году. И тут Гермакивский Валентин провел три боя, и таких у него первый был очень тяжелый. После того, как он выиграл в первом бою, он почувствовал силы, что вы дальше идти вперед и уже в финале.
Оплески боксерам.
Да, послухаємо зараз інформацію про спортсмена в синьому куті.
Киевский.
Андрій Грудей у нас.
В синьому куті рингу відпочиває Щучкін Ілля. Представляє місто Бровари. Спортивний клуб імені Дзиндзирука. Міністерство освіти та Йому 16 років. Боксом займається 8. Провів 98 поєдинків, з них переміг у 79. Є фіналістом чемпіонату України 16-го року. Фіналіст турніру сильніших боксерів 17-го року у місті Умань. Спортивна мета – стати чемпіоном світу серед професіоналів. Тренується під керівництвом Дмитра Кононенка, а одним з спонсорів найкращих спонсорів Чернівецької федерації боксу України Чернівецької є Атлон UA. Левік заявив надійно, оплески фірмі, яка підтримує Федерацію боксу.
Друзі, нас очікує останній третій раунд вагова категорії до 50 кілограмів.
Третій вирішальний раунд.
Півфінал, місце фіналі одне.
Тут для тих, хто дивиться,
Путівка.
ну, скажімо так, з основної камери назвемо, але хлопці, які і дівчата, які підписані або там в друзях у Олександра Погодіна на Фейсбуці, мали можливість перед цим дивитися трішечки зал. <laughs> Тобто паралельна трансляція тут іде онлайн в Фейсбуці. І бачили. Ну, в принципі, якщо відволіктися трішки від безпосередньо подій на рингу, то трішечки мало, напевно, все-таки для такого рівня змагань. Можливо, те, що там, не знаю, субота по дачах, там, чи ще щось там чим пояснити, але є, ну, мав би бути, напевно, біток тут <laughs> в Олімпії.
Ну, вы знаете, первые дни было очень много людей. За счет того, что температура была очень жаркая, очень душно было. Может, многих это испугало. Но мы видим, что каждый, кто пришел, он смотрит внимательно каждый бой. Это самое главное. Не количество, а качество людей, которые приходят. И мы видим, что бой очень интересный. Уманский боксер в красном постоянно прессингует, давит, но синий работает или в контратаке, или навстречу. Интересно будет, как судьи посчитают, оценят, да, старания одного и второго боксера.
Оціняться, так. Не позаздриши суддям, їм то теж спекотно, <laughs> гаряче і в прямому і переносному сенсі, і відповідальність у них висока. Тобто ми тут можемо просто там легенько щось прогнозувати, там, наприклад, що на нашу думку там хтось там має перевагу, а їм вирішувати долі, ну, в даному разі путівки до фіналу, і людські долі, будемо говорити, тому що помилятися не можна. Ясно, що всі люди, але...
Ну, первое место чемпионата Украины – это уже кандидат на поездку в чемпионат Европы, который будет представлять нашу страну на европейском уровне, уже на чемпионате Европы.
Так, а тут вихід до фіналу, це вже один крок до золота.
Друзі, який півфінал за голосу я розумію. Вау, ваші оплески, друзі. Зрозуміло, цієї пари місце в фіналі не одне. Зараз ми дізнаємось, чекаємо рішення суддів.
До 50 кілограмів. Хто пройде у фінал? Нагадую, чемпіонат України з боксу серед юніорів в місті Чернівці 2017 року. А нагороджує, вітає переможця заслужений майстер спорту України, володар Кубку Європи, срібний призер чемпіонату світу, бронзовий призер Ігор неволі, семиразовий чемпіон України Володимир Колєсніков. А перемогу місці в фіналі
Георгий, мы в прямом эфире.
отримує Ілля Щучкін!
Щучкін, представник Київської області, здобуває, представник синього кута здобуває
Синій кут рингу, Бровари, КЗВК, Київська область.
А в ринг запрошується Володимир Колесніков для нагородження спортсмена за третє місце у чемпіонаті України серед юніорів в місті Чернівці 2017.
путівку до фіналу, а Валентин Івасюк, представник Черкащини, отримує зараз бронзову нагороду. Схоже, розчарування там в червоному куті.
Володимир Колесніков, заслужений майстер спорту України, місто Коломия. І області Івасюку Валентину, котрий нагороджується за третє місце чемпіонаті України.
Ми бачимо, що Володимир Колесник, який очолює підрозділ молоді і спорту в Коломиї, в сусідньому райцентрі Франківської області, заслужений майстер спорту, титулований боксер, трішечки підсолодив червоному боксеру з червоного кута, вручивши Валентину Івасюку нагороду.
До виходу в ринг готується Власюк Максим, Вінницька, Жек Сергій, Черкаська. А